Тут уже кілька років поспіль живуть дві родини – батьки Юлії і її власна сім'я. Молоде подружжя переїхало до батьків, щоб ті допомагали з маленькою Христиною. Квартира хоч велика, але гостьова кімната перетворилася на руїни непотрібних речей.
Я нереально устала, и это не наигранно. Во-первых, хочется какого-то пространства, хочется уюта, хочется комфорта, не хочется складыванных кульков, коробок и всего. Хочется действительно зайти, чтобы было приятно находиться здесь. Было приятно гостей сюда позвать.
Вперше у нашій рубриці героїня готова на усі умови Таміли Чехович.
Я сегодня рассчитываю на чудо, потому что я давно готова расстаться с определенным количеством вещей. Если Тамила скажет, то я готова выбросить какие-то вещи.
Маленька Христина зростає, і Юля дуже хоче звільнити простір для ігор у гостьовій кімнаті.
В итоге получилось, что у нас и не детская, и не взрослая, это как склад-магазин с поломанными игрушками на полу. Здесь слишком много хлама, и выделить что-то одно очень сложно.
Наша фея чистоти і порядку Таміла Чехович сьогодні допоможе Юлі не лише позбутися старого непотребу, але й знайти місце для дорослих та дітей. Місія «Блиск і шик» стартує просто зараз.
Доброго ранку, ранок з Україною, Таміла Чехович, дуже приємно.
Здравствуйте, меня зовут Юля, мы с Кристиной очень ждали вас. В данный момент здесь никто не живет.
Так.
Мы эту комнату как игровую предоставили для Кристины, но хотели бы, чтобы она совмещала в себе две функции и еще такую уютную гостиную, где можно принимать гостей.
Так. Ага. В цій кімнаті було зайвим все.
Коробки шокируют всех, <laughs> не ее одну.
Більшість людей в Україні зберігає взуття в коробках. Таким чином, забираючи простір. Тут такий пил, який вже декілька років.
Ого.
Ви відчуваєте, яке затхле повітря, коли ми підняли ці коробки?
Да.
Якщо ви не носите взуття більше двох років, ви його більше не будете взувати. Тому краще віддати людям, хай хтось інший носить, комусь це точно потрібно, а ми звільнимо простір для повітря.
Я согласна.
Багато речей, які не потрібні цій родині. У мене є свій такий лайфхак. Якщо ви сумніваєтесь, чи викидати це взуття чи ні, ми можемо зробити ось такий приклад. Жінці. Дивіться, я дивлюся на пару взуття і задаю питання, чи гарна ця дівчина, чи успішна, скільки їй років?
пятьдесят пять.
Ну, скільки років ось цій жінці? Дивіться на неї.
пятьдесят пять.
А вам скільки?
тридцать два.
Ще раз скажіть це.
пятьдесят пять и тридцать два.
Чи потрібно вам це взуття?
Нет.
Це гарний приклад. Скільки років цій жінці?
двадцать пять.
От бачите? Звичайно, залишаємо. Так само ми аналізуємо чоловіче взуття. Чи успішний цей чоловік?
Не думаю.
Чому?
Ну, немножко уставший и заношенный.
Так. Взуття – це майже обличчя чоловіка.
Согласна.
Тому ми, ви можете, як дружина, порадити, що йому носити, а що ні. А рішення, що викидати, приймає він. Ми позбавилися купи сміття і вмістили все в чотири коробки, які ми зараз з вами і підпишемо.
Волшебство.
Ви вірили?
Я не думала, что это так быстро произойдет и так легко и безболезненно.
А що це таке? Ось це все.
Шафа-купе.
Чому там так багато речей? Я відчуваю там просто такий запах спертий. Фу!
Потому что у него нет другого места для хранения.
Скажіть мені, що це за стіл?
Это мой школьный учебный стол.
Скільки він тут стоїть і як давно ви закінчили школу?
пятнадцать лет назад я закончила школу, ну, может, лет пятнадцать.
Так. Навіщо вам цей стіл? Давайте його викинемо.
Давайте.
Моя перемога – це те, що ми викинули половину. Багато хто не дає викидати. Юля сьогодні була на моїй стороні. Юль, дивіться, яку ми красу зробили з ваших старих книжок.
Ну, это невероятная конструкция, я бы не, сама не догадалась бы до такого, действительно.
Такий прийом використовують у декоруванні маленьких кав'ярень в Європі. Тому зараз у вас така маленька Європа у вас вдома.
Мы в тренде. Этот импровизированный столик под телевизор просто, просто шикарный, да.
Якісь спогади. Чому ви тримаєтесь за них?
Когда еще Кристине было месяца два, а мама сидела с ней на кухне, я вышла к ней, и я четко поняла, что это уже не моя мама, а это Кристинина бабушка. И в этот момент...
Ну що? Ну чого ви? Ну чого ви? Ви знаєте, мати маму, яка допомагає, це таке щастя. Боже, зараз всі будемо <laughs> плакати. Хочу подарувати вам ось такий годинник у вінтажному стилі. Він сюди дуже пасує. Стиль, подушечку. І ось такий килим для того, щоб закінчити зону для вашої Христини. Юля, дивіться, як я оформила ваші книжки. Все дуже структуровано. Казки, романи, спеціальна література.
Я хочу, щоб ви продовжили нашу з вами справу сьогоднішню і зробили квартиру затишною.
Обязательно.
Коли вона відчуває, що ви піклуєтесь про неї, вона віддає вам. Якщо у вас захаращена квартира і в ній багато непотребу, то заходьте на сайт телеканалу «Україна» у розділ «Кастинги» та заповнюйте анкету. І тоді я прийду до вас зі своїми порадами, лайфхаками та подарунками. Чекаю!